Час підбити підсумки 25 серпня і дізнатися про останні події життя нашого міста та регіону. Новини в ефірі. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! І розпочнемо з актуальних новин на цю годину. Про страшні наслідки ворожих обстрілів Дніпропетровщини та стан постраждалих в Чаплино розповіли в обласній військовій адміністрації. Як заклади освіти міста працюватимуть в кризовій ситуації, обговорювали на серпневій конференції педагогів. Мистецький фронт Кам'янського не припиняє працювати задля підтримки наших збройних сил. І почнемо з оперативної інформації по області. Доба на Дніпропетровщині пройшла важко, зазначили керівники військових адміністрацій. Протягом доби ворог атакував з повітря три райони області. Чисельні постраждалі, загиблі, серйозні руйнування в інфраструктурі. Усі деталі обстрілів окупантів розповіли представники обласної служби надзвичайних ситуацій України.
Під прицілом опинились Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківський райони. Від обстрілів постраждали 8 людей, троє з них діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є 8 постраждалих. Серед них 3 дівчинки, найменшої всього 2 роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У громаді понівечено кілька житлових будинків. В одному подвір'ї сталася пожежа. Вогонь ліквідували 8 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. На місці виявлені дві воронки, одна діаметром 10 та глибиною 10 метрів, друга діаметром 6 та глибиною 2 метри. У селищі Чаплине Синельниківського району продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Російські ракети, скеровані вчора на селище, вбили понад 20 людей, серед них двоє хлопчиків 6 та 11 років. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів. Є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове. Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки. Нікопольський район обстрілювали протягом ночі з градів та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Також нашими військовими була збита ракета, якою ворог цілив по Дніпровському району.
Наразі стали відомі подробиці про стан потерпілих внаслідок трагедії в Чаплино. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпро ОВА Тетяна Квітницька повідомила, у лікарів була складна доба. Поранених шпиталізовано у декілька лікарень Дніпра. Серед поранень є важкі пацієнти та середньої важкості. Велика увага приділяється дітям.
Однотипні, в принципі, усі поранення. Ми маємо діло з тим, з чим ми вже стикалися, на жаль. Це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми і, як ви розумієте, то гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані, як соматично, так і психологічно. На зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно. І медичні кадри, ліки, витратні матеріали, всі операційні були відкриті, ми працювали. Була складна доба в нас, але ж робимо все, що можемо, і впорались на високому професійному рівні.
Мешканців Дніпропетровської області закликають здати кров. Потреба є в усіх групах та резусах. Про це повідомили на офіційному ресурсі військової адміністрації. Нагадаємо, що у Кам'янському станція переливання крові працює по будням з 8 до 13 години по вулиці Інститутській, 6. Телефон для довідок 068 687 80 92. Донором може стати повнолітня людина вагою від 50 кг, яка не має медичних протипоказань. З собою потрібно брати паспорт та ідентифікаційний код. А тепер до новин нашого міста. Дуже скучили за дітьми. Освітяни Кам'янського чимдуж готуються до нового навчального року. Напередодні 1 вересня у місті пройшла масштабна серпнева конференція освітян. Головною темою зустрічі стала робота закладів освіти в кризових умовах. У заході взяли участь 108 керівників дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти міста. Підтримати та привітати освітян напередодні нового навчального року завітали міський голова та активісти громадської організації «Бджола».
Серпнева конференція освітян – традиційний та значний захід для педагогічних працівників. У цьому році така зустріч важлива як ніколи, адже новий навчальний рік починається в умовах воєнного стану з надскладними викликами сьогодення.
Початок навчального року для освітян починається не 1 вересня, а він починається саме завжди із серпневої конференції педагогічних працівників. І сьогодні ми стартуємо. Досить непростий у нас був минулий рік, і сьогодні ми стояли на роздоріжжі офлайн чи онлайн. Але я вважаю, що зараз ми пішли єдиним вірним шляхом і дослухалися до думки батьків, педагогічних колективів і обрали свій правильний курс. Сьогодні ми означаємо траєкторію свого руху, визначаємо головні цілі на наступний рік. Сподіваємося, що все-таки цей рік нам принесе мир та перемогу, і ми зможемо вдало здійснити всі свої намічені освітні цілі.
Ми радіємо таким зустрічам, що вони відбулися, що наші керівники закладів освіти знаходяться в місті, що вони підготували наші приміщення, наші будівлі, наші укриття, відповідально віднеслися до прийому наших дітей і учнів. Я хочу особливо подякувати директорам закладів дошкільної освіти. Ми одне із небагатьох міст у Дніпропетровській області, яке протягом вже 4 місяців приймає дітей до дитячих садочків.
Готові зустрічати учнів і заклади середньої освіти. Директорка 15-го ліцею, що цьогоріч приймає конференцію, зазначає, вчителі дуже чекають на своїх вихованців.
Заклад готовий до початку нового навчального року. Більшість батьків обрали форму навчання, за якою будуть навчатися діти. Задача освітян – задовольнити всі вимоги батьків. Завдяки міській владі підготовлено укриття, що є дійсно в пріоритеті безпека наших дітей. У нас 461 учень забажали навчатися очно в закладі, 308 учнів працюють дистанційно і 75 обрали екстернатну форму навчання.
У ході конференції педагоги обговорили проблеми освіти в Україні під час панельної дискусії, визначили розвитки галузі на новий навчальний рік. Крім іншого, підбили підсумки досягнень освітньої галузі у 2021-2022 навчальному році, а ще відзначили кращі заклади освіти міста.
Ви організували дуже потужний волонтерський рух на базі наших освітніх закладів. Ви передали 6 автомобілів для наших військових. Ви виготовляєте наколінники, сітки, розгрузки, готуєте їжу, багато чого іншого. І крім цього, ви завжди весь цей час тримали на дуже високому рівні освітній процес в нашому місті, про що свідчать багато медалей золотих і срібних, і багато перемог у різноманітних конкурсах.
Також під час заходу нагородили переможців конкурсу «Від пчоли» – віртуальна екскурсія закладами освіти.
Всі дуже постаралися, всі молодці, але все ж таки треба було визначити переможця.
Я б казав би, що усі перемогли, але найкращі були ті, яких ми нагородили сьогодні. Для нас, для бджоли, не існує ніяких інших пріоритетів, ніж жителі нашого міста. Тому спорт, молодь, школи, дитячі садки – це все в пріоритеті.
Педагогічні працівники Кам'янського тримають освітній стрій, а головні зусилля зараз спрямовують на організацію доступного і безпечного освітнього середовища для дітей.
Усі, хто так чи інакше стикався з судовою системою, знають, що вирішення спірних питань у суді потребує чимало коштів та часу на правову допомогу. А іноді такий процес може тривати не один рік. Наразі українцям пропонують альтернативу – медіація – одна із тих послуг, що надається в системі безоплатних правових послуг усім без винятку громадянам, щоб допомогти вирішити спірні питання. Більше про неї розповіли фахівці Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги та центру медіації та неформальної освіти.
Нагадаємо, 15 грудня минулого року набув чинності Закон України про медіацію, в якому були роз'яснені законодавчі положення порядку провадження медіації, а саме основні її принципи.
Надаючи допомогу у доступі до медіації, працівник системи безоплатної правової допомоги інформує клієнта про альтернативу суду, тобто процедуру медіації, її можливість та переваги, та дає, в який спосіб можна отримати цю послугу. Фактично з 2019 року система безоплатної правової допомоги почала пілотувати надання допомоги в забезпеченні доступу до медіації. Це у сімейних та спадкових спорах, а також у кримінальних провадженнях за участю неповнолітніх.
На сьогодні між місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги та громадською організацією «Центр медіації та неформальної освіти» підписаний договір про співпрацю.
Медіація – це така процедура, яка допомагає вирішувати конфлікти. Тобто медіатор – це нейтральна третя сторона, яка не приймає жодної сторони конфліктуючої, тобто не пристає на жоден бік однієї чи іншої сторони, а є таким нейтральним посередником, який забезпечує поле, да, знаходить ту площину, на якій состиковуються оці конфліктуючі сторони, і вони вже самостійно, самовизначення приймають рішення подолання тих конфліктних ситуацій, яких в них є.
Фахівці зазначають, медіація базується на чотирьох принципах – це конфіденційність, нейтральність, добровільність та самовизначення сторін. Вона ефективна в багатьох видах спорів, в тому числі й адміністративному судочинстві. Розповсюджена і у сімейних спорах, особливо там, де йдеться про розлучення. Медіація – це правова послуга, завдяки якій вдається зберегти дружні стосунки конфліктуючих сторін.
Сьогодні у боротьбі за незалежність беруть участь усі громадяни України. У нас є військовий, інформаційний, спортивний і навіть мистецький фронт. Марія, вихованка мистецької школи номер 2, у цьому році закінчила її. З цього приводу у дівчини був випускний, щоправда, трохи незвичайний. Вона дала сольний концерт на підтримку Збройних сил України. Про те, як допомагають військовим творчі люди Кам'янського, розкаже Поліна Єрмакова.
Ми звикли, що гуляння випускного відбувається у кафе з однокласниками. У випадку Марії святкування було не у кафе, а в актовій залі. І не з однокласниками, а й з запрошеними гостями. На цьому сольному концерті вдалося зібрати майже 3 тисячі гривень, які перерахують на потреби армії.
Ці гроші, які ми зібрали на ЗСУ, вони коштують більше, вони повинні бути зібрані. Я хочу, щоб мій труд якось допомагав нашим бійцям на фронті.
Цікаво, що музикою Маша вирішила займатися через брата. Він перший опанував ноти, на що Марія подумала, чи я гірша. Фортепіано Марія опанувала, тепер у неї на меті гітара. І стимул до навчання знову той же, бо я теж так хочу.
Це дуже виглядає так естетично, гарно грають люди. Я теж так хочу.
Марія не єдина перлинка другої мистецької школи. Тут увесь заклад – одна величезна прикраса. За літній період на цій території відбулося 6 відкритих концертів. Заходи, звичайно, благодійні, але за власним бажанням люди приносять речі, тканини, консервацію і кошти. А це місце не могло не здивувати. Прямо на території школи мистецтв розгорнувся сад перемоги.
Посадили огірки, помідори, кабачки. Зараз ми це все збираємо і відносимо на користь і на допомогу нашим захисникам.
А цю ще зовсім маленьку яблуньку посадили навесні, але вже уся гілка осипана плодами. Своїм буйним квітом рослини з саду перемоги, як наче і усій країні пророкують перемогу. Спільними зусиллями нас не здолати.
Опікуни братів наших менших наголошують на потребі своєчасної стрижки тварин. Нещодавно наші кореспонденти робили сюжет про дворового собаку, який у буквальному сенсі потерпав від ковтунів. Небайдужі містяни, які опікуються твариною, самостійно позбавити чотирилапого від збитої шерсті не змогли і звернулися на допомогу до грумера. Насправді, з проблемою плутання волосся та появою ковтунів часто стикаються власники домашніх тварин. Як прибрати ковтуни та не допустити їхню повторну появу? З цим питанням наша знімальна група звернулася до притулку.
Ковтуни в шерсті у кішок та собак зустрічаються дуже часто, і позбутися від них – це дійсно проблема. Найчастіше вони з'являються у місцях підвищеного тертя – за вухом, під шиєю, під пахвами. Ці місця в першу чергу потрібно контролювати та вичісувати, а у разі гострої необхідності – вистригати.
Ковтуни виникають у тварин з довгою та густою вовною, якщо не дбати про її стан. Дуже гарно виглядає доглянута тварина. Така краса вимагає турботи і матеріальних витрат у господаря. Собака чи кішка самостійно не зможе подолати збиття шерстю у ковтун, тому господарю треба обережно зрізати ковтун ножицями, щоб не нашкодити шкірі, чи якщо ковтунів багато, то варто звернутися до спеціалістів-грумерів.
На місці появи ковтунів припиняється належне кровопостачання. Це може призвести до запалення шкіри. Профілактика ковтунів полягає у наступному.
Розчісувати спеціальними гребенцями, які є в зоомагазинах. Головне правильно підібрати, виходячи з густоти та довжини вовни тварини. Проводити гігієнічні процедури регулярно зі спеціальними миючими засобами, які обдають антистатичним ефектом. До цих процедур тваринку необхідно прививати, привчати з самого малого віку.
Марина Михайлик розповідає, чимало містян зверталися до фахівців притулку з проханням допомогти позбавити від ковтунів. Більш того, в установі утримується чимало тварин, яких працівники притулку постійно стрижуть.
Потрапляють собаки і кішки на стерилізацію, які в такому стані шерсті, які потребують підстрижки. Ми стрижемо котів після стерилізації, бо вони всі в ковтунах, собак підстригаємо. Приходять наші волонтери-грумери, які нам допомагають. Ножниці ми вистригаємо, робимо більш-менш гарні стрижки.
Попри складні часи, міський притулок для тварин працює стабільно та виконує основні свої функції. Забезпечує понад 500 пухнастиків їжею, дахом та належним медичним доглядом.
Дякуємо, що за підтримки міської влади наша установа безперебійно працює, працівники стабільно отримують заробітну плату. Щиро вдячні волонтерам, мешканцям міста, які завжди допомагають. Наші тваринки не залишаються без уваги. Дуже вдячні за будь-яку допомогу.
Працівники притулку зазначають, і хоч тваринки не бідують, але любові господарів їм усім вкрай не вистачає. Знайомитись з чотирилапими можна у притулку за адресою вулиця Широка, 92.
І наостанок про погоду. На п'ятницю 26 серпня передають мінливу хмарність. Вночі температура повітря становить плюс 22, а вдень плюс 27. Опадів не передбачається. Вітер до 6 метрів на секунду східного напрямку. Це всі новини, які ми підготували для вас на цю годину. У студії працював Володимир Кравченко. Побачимось завтра у денному випуску новин. Перемога вже близько. Бережіть себе.